У обласних медичних закладах під час моніторингу їхньої роботи Національною службою здоров'я України зафіксували порушення.
Ми бачимо, що порівняно з минулим роком на Тернопільщині найбільші темпи зростання і кількості нових пацієнтів, тобто ми маємо близько десяти відсотків нових пацієнтів після наших бесід в програмі «Доступні ліки». Тобто це ті люди, які не знали про програму після того, як ми з вами спільно проінформували.
ен ес зе у проводить два види моніторингу – це автоматичний та фактичний. Автоматичний здійснюється постійно у вигляді дистанційного спостереження, а фактичний передбачає візити до медзакладів або запит і аналіз їхніх документів.
Давайте чесно сказати, скільки ка-, скільки нових важкого дороговартісного медичного обладнання поставлено?
К Т, М Р Т.
Ка те, Ем Ер Те, діагностичні, лабораторії сучасні, ремонти комфортні, фінансування, я вам назвала, чотири мільярди вчасно заходить на рахунки надавачів, от прям вчасно. Це дає можливість підняти заробітні плати, закуповувати лікарські засоби. Але в окремих лікарнях ми не бачимо результату. В окремих лікарнях ми бачимо збільшення скарг пацієнтів на те, що допомога надається не безоплатно.
Серед лікарень, у яких знайшли порушення, й Копичинецька та Борщівська.
Чому ми маємо закривати очі, що у вас в області є лікарні, де приймаються пологи без пакету пологів? От уявіть, держава не закуповує в цьому закладі пологи як послугу, тому що ми вважаємо, що цей заклад не може надати якісно цю послугу, тому що немає ні обладнання, ні концентрації послуги.
Наталія Гусак каже, також до ен ес зе у надійшло п'ятнадцять скарг про роботу медичних закладів Тернопільській області. Серед них чотири скарги щодо вимагання грошей із пацієнтів.
Я бачу, що лікарських засобів за увесь рік, от уявіть, за увесь рік закуплено на тридцять шість тисяч гривень. Чи можу я, як голова Національної служби здоров'я України, сказати жителям цієї громади, що оскільки тут в цьому закладі є договір з ен ес зе у, що ми можемо безоплатно надати, що вони надають безоплатну медичну допомогу, якщо лікарських засобів закуплено на тридцять шість тисяч. Це навіть не нуль цілих один десятий відсоток від тих коштів, які ми перерахували.
Наталія Гусак розповідає, що про порушення пацієнти лікарень можуть повідомляти на гарячу лінію ен ес зе у. Вона зауважує, якщо лікарні у нашій області не зреагують на зауваження, то на них чекає розірвання договору з Національною службою здоров'я України.